Щодо індексації грошового забезпечення, ну тут я, мабуть, вам новину не відкрию, просто обговоримо взагалі ті нюанси і ті напрямки вирішення питань, які існують. Основні три, як на мій погляд, категорії справ, які на даний момент досі ще розглядаються судами і з приводу яких військовослужбовці продовжують звертатися. Перше – це взагалі не нарахування індексації 15, 16, 17, початок 18 року. Це перше і основне, коли взагалі військові частини не нараховували індексацію грошового забезпечення, апелюючи, що не було відповідного бюджетного асигнування, не було фінансування з боку держави. Тим не менше, суди, користуючись правовими позиціями Конституційного суду України, про які ми на самому початку лекції говорили, аргументують, що держава не може відмовитись, індексація має бути, її нараховують і зобов'язують виплачувати. Друга категорія справ і звернень з цього питання – це є поточна індексація і застосування базового місяцю для обрахування поточної індексації грошового забезпечення України. Військові частини по-різному аргументують, і навіть різні місяці використовують як базові для нарахування індексації. Тим не менше, ми маємо усталену судову практику, яка нам говорить про те, що на законодавчому рівні розмір посадового окладу військовослужбовців був встановлений у січні 2008 року і в подальшому, знову ж таки, на законодавчому рівні був змінений в березні 2018 року, це коли була прийнята нині діюча постанова Кабінету міністрів 704. Тобто, якраз таки встановлення на законодавчому рівні ми маємо два базових місяці для обрахування поточної індексації. Це січень 2008 року, ми маємо березень 2018 року. І починаючи з, відповідно до усталеної судової практики, в тому числі і правових позицій Верховного суду, висловлених в різних справах, наприклад, справа 200/9297/19А, Верховний суд нам чітко вказує, що починаючи з 1 грудня 2015 року базовий місяць для нарахування індексації грошового забезпечення має застосовуватись саме січень 2008 року. Надалі це вже березень 2018 року, що також, в принципі, судовою практикою дуже-дуже добре аргументовано і напрацьовано. Тобто, перша категорія справ – це взагалі не нараховували індексацію. Друга категорія справ – це нараховували індексацію, але базовий місяць для розрахунку індексації брався інший, не січень 2008 року або не березень 2018 року. Це також окрема категорія справ, де потрібно, в першому випадку ми зобов'язуємо в принципі здійснити нарахування та виплатити індексацію, в другому випадку ми просимо здійснити перерахунок і виплатити різницю з урахуванням раніше виплачених сум.
Що стосується третьої категорії судових справ, які мають своїм предметом це нарахування індексації, це виплати так званої, ну воно так не називається в самому порядку, але її так уже в судовій практиці назвали фіксована сума індексації або індексація різниця. По-різному в різних рішеннях судів звучить ця назва, але це та сума, яку розраховували починаючи з 1 березня 2018 року, коли набула чинності 704 постанова Кабінету міністрів. Відповідно, березень місяць у нас став новим базовим місяцем для здійснення розрахунку поточної індексації. І саме 704 постанова ввела нові правила нарахування посадового окладу, яким і цей новий порядок привів до збільшення даного посадового окладу. І як уже усталено, достатньо усталено судовою практикою передбачено, що якщо розмір підвищення доходу в березні 2018 року дорівнює або є меншим за суму можливої індексації, яка склалася в березні 2018 року, то це є підставою для нарахування і виплати військовослужбовцю індексації різниці аж до чергового підвищення тарифних ставок або додати звільнення, тобто достатньо довгий період, якщо ми беремо березень 2018 року, то є військовослужбовці, які, наприклад, там з 2015 року до сих пір служать, то от у них в березні місяці як виникло право на цю індексацію різницю, так по сей день вона далі існує. Відповідна правова позиція закріплена Верховним судом. Наприклад, у справах номер 400 дроб 3826 дроб 21, 420 дроб 11 424 дроб 21, 400 дроб 12 702 дроб 21, 380 дроб 14 195 дроб 22 і далі можна їх перелічувати, їх багато, я просто вибрала для себе собі такі яскраві, скажімо так, цікаві саме для мене з точки зору застосування їх в майбутній своїй практиці. Отже, розмір підвищення доходу в березні 2018 року визначається як різниця між сумою грошового забезпечення в березні 2018 року та сумою грошового забезпечення у лютому 2018 року. Тобто ми беремо попередній місяць, скільки він отримував, скільки він отримував в березні, і знаходимо порівнюємо ці обидві суми, знаходимо їхню різницю. І сума можливої індексації, знову ж таки, в березні 2018 року обраховується як? Ми беремо розмір прожиткового мінімуму для працездатних осіб, актуальний саме для березня 2018 року, множимо його на величину приросту індексу споживчих цін в березні 2018 року і ділимо на 100%. Отримуємо суму. І після цього порівнюємо, що якщо розмір підвищення доходу в березні 2018 року дорівнює або є меншим за сумою можливої індексації, яка склалась 2018 року, то це є підставою для нарахування та виплати Індексації різниці або фіксованої індексації, або індексації у фіксованому розміру, хто як її називає.